27 серпня на сучасному полі зі штучним покриттям у селі Дівоче Поле відбувся турнір з міні-футболу. Відкрив спортивне свято голова Попельнастівської сільської ради Олег Волянський, який звернувся до юних спортсменів із напутнім словом та побажав їм чесної боротьби, справжнього задоволення від гри.
Кожного дня ми починаємо з того, що дякуємо нашим Збройним силам за те, що в нас є мирне небо і ми можемо проводити такі змагання. Бажаю вам успіхів і щоб дійсно переміг спорт, і перемогла єдність, і переміг футбол, щоб ви отримали від гри задоволення.
Змагання, присвячені Дню Незалежності, засвідчили: у громаді приділяється належна увага розвитку спорту та підтримці молодих спортсменів. Турнір зібрав чотири команди з нашої та сусідніх громад, які продемонстрували високий рівень підготовки, дисципліну та волю до перемоги.
Завдячуючи нашим фаховим тренерам, ми маємо можливість продовжувати розвиток, спортивний розвиток наших дітей, чим ми і займаємося. Так що бажаю всім наснаги і нехай переможе сильніший.
Перемогу здобула команда Центральноукраїнського ліцею спортивного профілю. Друге місце виборола команда «Дівоче поле», третє – «Користівка», а команда «Дівоче поле 2» отримала відзнаку за волю до перемоги.
Сьогодні було дуже складно грати в захисті і попалась дуже сильна команда. Ну, цей раз не виграли, слідуючий може.
Сьогодні ми зайняли друге місце, було складно. Перша гра моя була, перші змагання, зайняли друге місце. І грали за команду «Дівоче поле».
Турнір у Дівочому полі став святом спорту, єдності та патріотизму, ще раз підтвердивши, завдяки підтримці громади та її керівництва спорт розвивається і має хороші перспективи.